Що ж, починаємо. Доброго дня, діти! Сьогодні я вам розповім про Добрий ранок, про безпеку життя.
Добрий ранок.
Ви дізнаєтесь, як потрібно себе поводити у різних небезпечних для життя ситуаціях. Безпека дорожнього руху, пожежна, якщо ви одні вдома, незнайомі люди, комахи, тварини і від них небезпека, газ, отруйні гриби та ягоди. Все це може бути небезпечно. Зараз поговоримо про безпеку дорожнього руху. Скажіть, будь ласка, як нам треба переходити дорогу? На яке світло? На яке світло?
Зелені.
Зелене. А якщо буде жовте світло, що ми робимо? На жовте світло ми чекаємо, а червоне?
Буду гратися. Стоять.
Так, не можна, правильно. А скажіть, будь ласка, чи можна бігти по дорозі? Ну, машини їдуть, а ми вирішили побігати. Можна це робити?
Ні.
Ні. Обов'язково треба бути уважним. Перед тим, як перейти вулицю, потрібно зупинитись, подивитись навкруги, наліво, направо, а потім переходити. І для того, щоб переходити, у нас завжди є пішохідний перехід. Якщо нема, то треба бути дуже обережним, подивитись уважно, а тільки потім переходити. Адже наше життя в наших руках і наша безпека, ми повинні саме за нею слідкувати. Коли червоне, враз спалахнуло світло, зупинись, щоб цей час лихо не розквітло. Ми стоїмо. Будь уважним, не пустуй, жовте світло мовить. На дорозі той герой, хто ворон не ловить. Як моргає світлофор зелененьким оком, мчи, неначе метеор, ти швиденьким кроком. Так нам говорить світлофор. А зараз скажіть, будь ласка, де дітки правильно переходять дорогу, а де ні? Ось на цій картинці дівчинка з хлопчиком переходять дорогу. Вони правильно переходять? Так, вони подивились уважно. А тут, де повинні діти переходити дорогу?
Є
Я вас не бачу. Я вас не бачу.
Ти не бачиш?
Ні.
Не бачиш картинки?
Картинку бачу,
А, мене не бачиш?
а вас ні.
А давай, ладно, не бачиш мене, давай картинку дивись. Не знаю, що то знову тут з ноутбуком. Так, картинку, давай ти мені відповідай. Я тебе бачу. Томочка, я тебе бачу. Так, на картинку. Де діти повинні переходити дорогу? Вони тут переходять правильно чи ні?
Правильно.
Не, де повинні? Ось де пішохідний. Якщо вони тут будуть біжати, бігти, що може трапитися з ними? Машина їде, що буде тоді? Аварія, може трапитись біда. А ось тут дівчинка грається м'ячем. Дивіться, вона біжить і не дивиться. Вона правильно робить це?
Ні.
Ні. А ось дітки переходять на зелене світло. Вони правильно роблять?
Так.
Так, правильно. А тут гляньте, будь ласка, на картинку і скажіть, хто з діток неправильно себе поводить? Он хлопчик хоче переходити дорогу. Він це правильно робить?
Ні.
Ні. А дівчинка з м'ячем біля дороги?
Ні.
Ні. Адже треба бути дуже обережними. М'яч ось упав, дівчинка теж побігла і може трапитись біда. А зараз поговоримо про пожежну безпеку. Вогонь, він повсякденний спутник людини, він потрібний повсюди, і в житлових будинках. Ну, вогонь – символ Олімпійських ігор. Без вогню життя було б неможливо, але, на жаль, вогонь приносить людям не тільки радість. Коли з ним неправильно поводяться, він може стати ворогом. Коли ви йдете з дому, не потрібно залишати увімкненими телевізор, комп'ютер та інші електроприлади. Не тягни за електричний шнур, щоб себе не вразив струм. Скажіть, будь ласка, чи можуть діти самі запалювати, наприклад, газову плиту?
Ні.
Ні. А ось скажіть мені, будь ласка, ви самі залишаєтесь з комп'ютером, самі його включаєте в розетки?
Ні.
Ні, це небезпечно. Адже іноді навіть дорослим може трапитися з дорослими біда. Це дуже бути треба обережними.
Так. Якщо почалась пожежа, який номер нам треба набрати? Який номер ми набираємо на телефоні? Олександра, який номер на телефоні треба набрати? Так, подивіться чітко. Ось, який це номер? 101. Знаєте, обов'язково треба набирати номер.
101.
Так, 101 і називати свою адресу, де ви живете, і казати, що трапилось. Ось хлопчик грається сірниками. Може запалити що? Портьєру, і вона загориться, і буде пожежа. А ось хлопчик бере з ванни воду, щоб загасити пожежу. Скажіть, будь ласка, а якщо у нас загорівся телевізор, ви знаєте, як його треба чим тушити? Треба взяти ковдру і накинути на телевізор, а потім витягти шнур з розетки. Ось подивіться, що треба робити при пожежі. Ось пожежа, і пожежні її повинні все гасити. Не треба ось так тягнути з розетки шнур. Подивіться, оце може бути поламатись і може бути причиною пожежі. А тепер подивіться, що наші дівчатка роблять. Вони це правильно роблять? Чи можна ось так чайник включений, вони наливають собі, ляльку роблять їй зачіску. Діткам це можна робити?
Ні.
Ні, правильно.
Ні.
А ось хлопчик що зробив, поліз до розетки. Це теж дуже небезпечно. Подивіться, тут у нього горить, тут у нього іскрить. Ось вам і пожежа. Ні в якому разі не можна підпалювати суху траву на полях, в лісі, на галявинах. Бо якщо в лісі починається пожежа, то це дуже-дуже небезпечно. Не треба розводити багаття в лісі, особливо біля дерева. Подивіться, залишили дітки, і звірі в небезпеці.
А якщо ви вдома залишили самі, чи можна відкрити двері незнайомим людям?
Ні.
Ні. У мами є, наприклад, все, що потрібно їй на кухні, для прибирання, якісь хімічні речовини, у тата. Можна дітям ними гратись?
Ні.
Ні. Ви знаєте, хлопчик маленький, не поліз собі і напився, наприклад, якоїсь хімічної речовини. Це було, і потім треба повести його в лікарню, промивати. Це дуже небезпечно. Знаєте, я вас дуже прошу, нічого не беремо, якщо ви не знаєте. Добре? А якщо ось прийшов до вас дядя якийсь чужий, дзвонить у двері, треба йому відкрити двері?
Ні.
Ні. А він каже, я прийшов, я знайомий твого тата, будь ласка, відкрий мені двері. Ні, не можна, адже люди незнайомі, може трапитись біда. А якщо на вулиці до вас хтось підійшов незнайомий і почав вас тягнути або звати, ви повинні обов'язково кричати «Допоможіть!» і тікати від нього. Зрозуміли? Ой, а що тут дітки роблять? Скажіть мені, будь ласка, чим вони займаються? Що за іграшки у них? Що дівчинка з хлопчиком взяли? Ліки самим можна брати?
Ні.
Ні. От дивіться, дівчинка взяла, вони такі яскраві, вона собі думає, буду пити, як вітамінки, да?
Ні.
А потім дуже погано. От мама дала вам, якщо ви захворіли, оце треба пити. А більше нічого. Краще, будь ласка, з'їжте апельсинку, мандаринку або яблучко. Добре? Так. А тепер уважно розгляньте картинки і ніколи цього не робіть. Подивіться на хлопчика. Сів на вікно. Якщо він впаде, це біда. А тут упала в нього іграшка, і він перегнувся через балкон. Це теж небезпечно. Ось, подивіться, дівчинка взяла ніж, почала різати, а не вміє, порізала пальцем. А тут ми собі у ванні що зробили? Море. Вода тече, теж біда може бути. Ось, подивіться, все це не треба робити.
Подивіться на ці предмети. Це все небезпечні. Дітям самим не можна брати ні сірники, ні ліки, ніж, голка. Термометр повинна давати тільки мама під її наглядом. Каску теж треба тільки, коли мама бере і вона все робить, а дітям не дозволяється. Ось вам незнайомі люди. Ой, на тобі цукерочку, поїхали зі мною. Ні, не можна. Обов'язково треба бути ввічливим спілкуванням з людьми. Але якщо ви людину не знаєте, ви ніколи не повинні з нею спілкуватися. Хто в ліфті їде, чужими нельзя людьми. Ми ж не знаємо, що це за людина. А ось небезпека від комах і тварин. Дивіться, хлопці знайшли, вони ж не знають, чи то вуж, чи то змія, гадюка. А якщо гадюка, вона може бути отруйна і вкусить. Хлопчик грається з чужою собакою, забирає в неї кістку, а вона може вкусити. А тут ми погралися з осою, а вона може дуже больно вжалити. Не чіпай і не руйнуй мурашник, бо мурахи – це санітари лісу. Не чіпай змій, вони можуть бути отруйні. Не чіпайте жуків і не ловіть комах, адже ви не знаєте, якого жука ви взяли і яку комаху. Вони можуть бути теж отруйними, особливо зараз, коли літо і спека. Діточки, я дуже вас прошу, ніяких комах, ніяких павуків не треба брати до рук. Зрозуміли? Коли газ пахне, треба зразу дзвонити 104 і обов'язково сказати дорослим. Визивати, а самим вийти на двір. А ось дивіться, дівчинка і мама. Мама сушить волосся над включеною плитою газовою. Це правильно? Ні. Вона може, так, може трапитись біда.
Ні.
А тут включили газ і вирішили висушити білизну, і вона загорілась. Ось, бачите, от вам і небезпека.
Не можна торкатись отруйних грибів та ягід. Пам'ятайте, вони можуть бути небезпечні. Ягоди, які ви не знаєте, гриби. Ні в якому разі не треба їх брати, а особливо куштувати. Подивіться, ось вам такий грибочок, бліда поганочка, вовча ягода. Ще не можна ні в якому разі їх брати, особливо їсти. Зрозуміли? Вони гарні, але небезпечні. Запам'ятайте, визиваємо пожежу 101, коли треба швидка медична допомога 103, поліція 102, ГА 104. Коли ми визиваємо поліцію, що коли трапилось у нас? Коли поліцію треба викликати? Коли хтось щось зробив погане, коли захворіли, то медична швидка, а пожежа 101. Запам'ятайте, діточки, ви вже в мене дорослі, йдете до школи і повинні знати обов'язково ці номери. Зрозуміли? Я думаю, ви уважно мене слухали і дотримуєтесь усіх правил безпеки.
Так.
Будьте здорові і завжди обережні. Що, моє сонечко? Ти все виконуєш, що потрібно? Маму слухаєтесь?
Так.
Молодці! Молодці! Ну що ж, до побачення, до зустрічі!